Яку музику слухає Klavdia Petrivna?
Klavdia Petrivna, звичайно ж, слухає класичну музику Шопена, Бетховена, Моцарта і Сергія Жадана.
Яка пісня передає атмосферу цього туру?
Їде дах у всіх на очах.
Коли ви випустите наступний трек?
В листопаді.
Очі – ваша родзинка. Чому так часто закриваєте їх окулярами?
Тому що блатним і вночі сонце світить. Тому що мені подобаються голубі очі, але у мене болотні.
Чи буває у вас відчуття спустошення після концерту?
І до концерту.
Чи була у вас особлива історія, пов'язана з якимось виступом?
Так, одного разу я не змогла приїхати на концерт, і там виступала моя сестра. Це у палаці спорту, звичайно ж. Я ж не могла там так виступати. Перший. На другому я вже була.
Як відносишся до своїх фанів?
З любов'ю, з теплотою.
Клава, роби студійну версію пісні «Підроби собі паспорт».
Вона вже є, але ми її доробимо і тоді обов'язково випустимо.
Він десять з десяти, але каже, що всі пісні Клавдії Петрівни однакові.
Він нуль з десяти.